Зродились ми з великої години, з пожеж війни, із полум'я вогнів плекав наш біль, по втраті України кормив нас гнів і злість на ворогів.
Вітаю вас, друзі, козаки та наші юні джури, педагогічна спільнота. Тема нашої віртуальної екскурсії Придніпров'ям – Дніпропетровщина – форпост української державності. Сьогодні дуже складний час для українського народу, час випробувань кожного поодинці та всього українського народу в цілому. Час, коли волелюбні та сильні духом вимушені протистояти імперії та всьому, що вона несе, диктатурі, поневоленню людини, рабському мисленню, одним словом, орді, оркам. 3 місяці тому ніхто, окрім українців, не вірив, що український Давід вистоїть проти російського Голіафа. Західні розвідки давали Києву 3 дні, Україні декілька тижнів, посольство екстрено евакуювали на захід, але ми стоїмо, стоїмо вже четвертий місяць і будемо стояти. Так, на бумазі це протистояння виглядало неможливим. Десятки тисяч стволів і танків проти сотень, мільйонна армія проти 200 тисяч, імперія з ядерною зброєю та нескінченними запасами ресурсів проти мирної європейської країни. Помилки західних розвідок та експертів в одному. Маючи величезні арсенали сучасної зброї, ракет, безпілотники, авіаносці, вони забули одну просту істину. Зброя – це лише інструмент, а воюють люди, люди з сильним духом, загартованим великим степовим кордоном, що розмежовує азіатські орди від європейської цивілізації. Українським степом, серед якого стоїть наша Дніпропетровщина, як форпост Заходу проти східних навал. Степом, по якому течуть води могутнього Дніпра, Орелі, Самари, Базавлука, Інгульця, який був домом багатьох народів, які боронили його протягом тисячоліть, які є нашими духовними пращурами. Це наша спадщина, в ній безкінченне джерело нашої сили, і сьогодні, в час темряви, ми повинні звернутися до неї, згадати її і черпати в ній волю до перемоги. Придніпров'я називають своєрідним археологічним заповідником України. Тут виявлено тисячі курганів та могильників часів скіфів, сарматів, що століттями воювали з загарбниками від Персидської імперії до елліністичних імперій Передньої Азії.
За дослідженнями вчених, видатні археологічні пам'ятки знаходяться у долинах рік Орель, Самара, Базавлук, Інгулець. Найвищі кургани, розкопані в Дніпропетровській області, це Чертомлик, Товста могила, місто Покров, Олександрівський, місто Новомосковськ, Жовтокам'янський, Баба та Розкопана могила. Це на території Апостольської міської об'єднаної територіальної громади. В останні десятиліття дослідники знайшли в наддніпрянських курганах сотні артефактів. Так, 52 роки тому в кургані Товста могила було знайдено золоту скіфську пектораль, датовану IV століттям до нашої ери. Монастирський острів. Він розкинувся посеред могутнього Дніпра у самому центрі нашого міста Дніпра. Сьогодні він частина парку Шевченка, але в нього багата і таємнича історія. Є легенда, що колись тут зупинявся апостол Андрій Первозванний, проповідуючи в скіфських землях Північного Причорномор'я. Ще одна красива легенда чи факт. На острові в IX столітті раптом сховалися від негоди грецькі, тобто візантійські ченці, вихідці з Константинополя, а потім заснували тут монастир, який проіснував декілька століть. А далі ще цікавіше. У цьому монастирі нібито побувала княгиня Ольга в 957 році, коли вона подорожувала по Дніпру, прямуючи до Константинополя, як і монахи перечекали тут бурю. Також є твердження, що на острові зупинявся великий князь Київський Володимир в 988 році в поході на Херсонес Корсунь. Правда це чи красива історична легенда, ми вже, скоріше за все, не дізнаємось ніколи. Але що точно відомо, цей острів був важливим пунктом для відпочинку та поповнення припасів на великому шляху із варяг в греки перед тяжким випробуванням для мандрівників прекрасних та грізних Дніпрових порогів. Пороги Великого Дніпра відомі з давніх давен, про них навіть згадував імператор Візантії Константин VII Багрянородний у X столітті. Найбільших порогів було 9, кожен з них мав своє ім'я. Кодацький знаходився біля села Старі Кодаки, Сурський, Лоханський, Звонецький, Ненаситець, найбільший, найстрашніший з них, Вовниївський, Будиловський, Зайвий, Вільний. Ці пороги і дали назву українського козацтва – запорожці, тобто ті, що мешкають за порогами. Дніпровські пороги були затоплені після побудови Дніпрогесу, що значно полегшило навігацію Дніпром.
На згадку про великі пороги на монастирському острові зараз створено рукотворний поріг, штучний водоспад, поріг ревучий. Висота водоспаду 17 метрів, ширина 20, воду для нього беруть з Дніпра. Дніпропетровщина, як відомо, край козацький, бо саме в наших дніпровських, орільських та самарських плавнях, затоках, на островах народжувалось козацтво і засновували свої зимівники. Козаки займались господарюванням у проміжках між військовими діями по захисту від татарських набігів. Але найважливіше, що 5, як рахувати, з 8 та 9 чи 9 відомих січей були розташовані саме на території сучасної Дніпропетровщини. В Микитинській січі Богдана Хмельницького обрали гетьманом. Пам'ятаємо? Але Січ – це не просто укріплена фортеця козаків, де вони жили у куренях, навчалися військовій майстерності, збирались у походи та, яку за необхідністю, переносили до іншого місця схованого. Січі мали передмістя, де виготовили зброю та все необхідне. Були мудрі та хазяйновиті козаки. Козацька Січ за устроєм – це демократична військова республіка з керівництвом, обраним всією козацькою спільнотою, отаманом, суддєю, іншою старшиною. Найвищу народну справедливість та мудрість підтримувала Рада старейшин. Писар та підписарчики вели дипломатичну роботу з союзниками та ворогами. Давайте згадаємо разом пам'ятки козацької доби, які розташовані в громадах Дніпропетровщини, найбільш наближених до фронтової зони, до лінії вогню, до сучасного фронтиру. В Капулівці розташовано курган-могилу кошового отамана Івана Сірка. Декілька раз приносило, бо затопляло. Та пам'ятний знак Чортомлицькій Січі, а такий же знак стоїть у Покрові. У Олексіївці пам'ятний знак козакам Чортомлицької Січі. Нікополь може пишатися пам'ятним знаком Микитинській Січі, нині затопленій, та пам'ятником Богдану Зіновію Хмельницькому. Але насправді пам'ятників видатним козакам в нашій області сотні, а топонімів і урбанонімів тисячі. У кожного з нас є знайомі з козацькими прізвищами. Згадали? Окремо згадаємо таємниче місце на північному сході Дніпропетровщини – Мавринський майдан.
Український Стоунхендж, в якому закодовані таємниці Всесвіту, заповіти пращурів, козаків берегти своє, що розташоване в Межирічській територіальній громаді. Ну як же тут не згадати пам'ятку історії національного значення Кодацьку фортецю? Вона була побудована польським урядом в 1635 році за проектом Гійома Левасера де Боплана, відомого картографа України. Загоном козака Івана Сулими була взята нічним штурмом. Згодом під час визвольної війни українського народу слугувала козацькому війську. А в фортеці то бували Богдан Зиновій Хмельницький та Іван Богун. Знищена вона за наказом царя Петра І у 1711 році, але остаточно зруйнована вже в радянські часи гранітним кар'єром, що розташувався саме на її території. Чудову екскурсію квест з елементами геокешингу на території колишньої фортеці ми запропонуємо вам, любі джури, під мирним небом України після перемоги. Після нашої перемоги, сподіваємось, приведемо до ладу пам'ятку козацької доби, цвинтар старовинного козацького поселення Старі Кодаки, бо сьогодні там лише пам'ятний знак, встановлений академіком Яворницьким в 1910 році. Напроти фортеці серед Дніпра відомий острів Кодачок, на якому бував славетний отаман Іван Дмитрович Сірко. А загалом про видатного отамана нагадує назва півострова Ігрень в межах сучасного міста Дніпро. Бо коли Сірко побив тут татар у 1660 році та відібрав ясир, то вода в Дніпрі була червоною від крові ворогів, а весь татарський світ тиждень був у жалю та плачі. Проклятим місцем назвали вороги сучасну Ігрень, а татарською Огрінь. Ну, а як про Івана Сірка згадали, то маємо віддати шану козацькому батьку, академіку Дмитру Яворницькому, який все життя досліджував козацтво, написав чудові книжки. Саме він лишив нам розуміння, які були козаки та їхні ватажки. На честь Дмитра Івановича названо головний проспект обласного центру, а до нього в гості в меморіальний будинок музей Дмитра Яворницького над Дніпровими кручами можна буде прийти після нашої перемоги і вклонитися вченому патріоту. Пам'ятник Дмитру Яворницькому в Дніпрі стоїть над його похованням біля стін Дніпровського національного музею імені Дмитра Івановича Яворницького. Ще в музеї є зала, присвячена козацькій добі, і багато з того, що зібрав Яворницький до того, як побудували греблю Дніпрогесу.
Пам'ятають ці стіни надзвичайні історії, як батько Махно надав вченому охоронну грамоту. Нащадком старовинного козацького роду легендарного Павла Полуботка був громадський діяч людини з європейською освітою Олександр Поль. Саме завдяки його захопленню археологією та пошуку козацьких старожитностей на березі річки Саксагань було знайдено родовище залізної руди, досліджене німецькими вченими, і як козаки в походи ходили та перемогу здобували, так їх славетний нащадок з надзвичайною наполегливістю шукав шляхи видобутку та промислового перевезення залізної руди Криворіжжя. Сьогодні в Дніпрі стоїть пам'ятник першому почесному громадянину міста Олександру Полю. Та великий проспект носить його ім'я, а по старому мосту йдуть потяги з вантажем. Те, що старий Амурський міст побудовано саме в нашому місті, це теж сталося завдяки Олександру Полю. Ми почали з битви за землю, волю. Не розгубилися в часі? Ні. Тому що розвиток економіки та процвітання краю теж поле битви за Дніпро та Дніпропетровщину. Юні джури, настав нарешті час становлення незалежної України. 1991 рік. Про ці події свідчить пам'ятна дошка, встановлена на театральній площі неподалік від пам'ятника молодому Шевченко роботи талановитого скульптора Небоженко. Напроти Дніпровського національного академічного музично-драматичного театру імені Тараса Григоровича Шевченко. Ми згадуємо, що 16 липня 1991 року над містом вперше Народним рухом України урочисто було поднято Державний прапор України. Головним проспектом імені Дмитра Яворницького проходимо до площі Героїв Майдану, де городянами під час подій Революції Гідності було знесено пам'ятник Леніну, а площу за вимогою громадян Дніпра перейменовано у площу Героїв Майдану. 2014 рік. Буремні події в Києві, буремні і в Дніпрі. Наші євромайданівці збиралися на Європейській площі, це напроти. Звідси ми підіймаємось проспектом на Соборну гору. Саме тут, у сакральному місці, урочисто піднятий на той час найбільший та найвищий над містами України державний прапор.
Саме у Дніпрі у 2016 році вперше в нашій країні була відкрита вулична експозиція Дніпропетровського національного історичного музею імені Дмитра Івановича Яворницького «Громадянський подвиг Дніпропетровщини в подіях АТО». Цю вуличну експозицію відвідували з нами у 2016 році діти-спортсмени з Луганщини та Донеччини. Вони бачили надписи «Волноваха», «Слов'янськ» та інші назви міст, болісно відомі кожному українцю. Історичну реконструкцію подій у Донецькому аеропорту, місці народження кіборгів, та унікальну скульптурну групу «Милосердя». Діти сказали, все правда, так воно і було. А згодом була обладнана експозиція в приміщенні діорами «Битва за Дніпро» і прийняли тисячі відвідувачів, екскурсантів, військових, зали пам'яті, основна виставкова зала, де зібрані оповіді як про військових, так і про волонтерів, переселенців, журналістів, капеланів і медиків. Зала світлої пам'яті героїв Дніпропетровщини, що поклали своє життя за наш мир. Кінозала, де демонструється панорамний відеофільм «Дніпро. Форпост України» про Дніпропетровщину в подіях АТО 2014-2016 років, створений співзасновницею музею Наталією Хазан, режисером Євгеном Тітаренком та іншими волонтерами, які жодного відвідувача не лишали байдужим. Комунальним закладом позашкільної освіти Центр позашкільної освіти Дніпропетровської обласної ради в екскурсійно-просвітницькому проєкті «Шляхами героїв» було організовано екскурсії з відвідуванням експозиції музею АТО, які вели волонтери. Взяли участь тисячі юних патріотів України з Дніпропетровщини. Перша імпровізована алея Небесної Сотні з'явилась в Дніпрі поряд з обласною державною адміністрацією. Згодом вона стала масштабнішим в Україні меморіальним комплексом, шануванням героїв АТО і Революції Гідності. Він складається зі скляних стел, на яких розміщені фотографії понад півтисячі воїнів Дніпропетровщини, загиблих під час бойових дій на Донбасі і на Майдані. При виготовленні скла використовувався подвійний друк фото на склі та зонована підсвітка. На алеї загиблих героїв розміщено фотографії, зроблені військовими кореспондентами в зоні бойових дій. Як то кажуть, якщо ти українець та патріот, ти маєш особисто віддати шану героям та побачити цю величну експозицію.
Козацтво завжди відстоювало не лише волю та права, а й віру православну. Справжніми воїнами світла, воїнами добра є святі отці Православної церкви України. Відновлені та реконструйовані будівлі Дніпровської єпархії Православної церкви України на вулиці Січових Стрільців, а ви знаєте, де це? Вас зустрінуть святі отці, кожен з яких сьогодні несе служіння капелана, волонтера, наставника, духівника та друга наших захисників. Видатний діяч сучасної України та світу, духовний лідер, його преосвященство Владика Симеон. В урочистій залі управління Дніпровської єпархії Православної церкви України зустрічають не лише верхівку духовенства та видатних діячів міста, області, світу, а й з радістю відчиняють двері для спілкування, бесіди з юними гостями та педагогами різних міст України, щоб говорити про головне. Тут я маю нагадати дуже важливу річ. Дніпро – толерантне місто, де представники різних спільнот та конфесій вирішують питання захисту своєї землі, держави разом. Представники Армянської апостольської церкви, католицького храму братів менших капуцинів, міцна єврейська громада та головний равін Ребе Шмуль Камінецький. Всі вони разом. Тоді, у 2014 році, обласна державна адміністрація відчинила двері городянам на збори та на перегляд кінофільмів, учасникам антитерористичних операцій. Звідси йшли бійці батальйону Дніпро-1. Дніпро став могутнім кулаком для захисту завоювань, демократії та свободи. Ми не пустили гідру сепаратистів далі. Згадуючи події, що почались у 2014 році, неможливо не згадати і віддати велику шану героям іншого фронту, які не брали в руки зброю, але врятували тисячі життів наших воїнів та постраждалих громадян, лікарі, медсестри, персонал обласної клінічної лікарні імені Мечнікова. Родюча земля, чудова природа, повноводні ріки, багатий культурний спадок, доброта, сміливість, працьовитість мешканців Придніпров'я. Все це ми успадкували від наших пращурів. Але з цим і тяжку ношу боронити захід від навали зі сходу.
Це наше випробування, це наш Рубікон. Екзамен, який ми маємо витримати. Зараз, дивлячись на те, що роблять наші дніпряни від державних діячів і бізнесменів до звичайних людей, я вірю, що ми впораємось. Вірю в це. Дивлячись на вміння дієвої та конструктивної праці воєнної адміністрації області, співпрацю військової та цивільної адміністрації, роботу наших комунальників та Державної служби з надзвичайних ситуацій. Дивлячись на ефективну роботу головного залізничного хаба Придніпров'я, Центрального залізничного вокзалу Дніпра, через який пройшли сотні тисяч переміщених осіб, місце пересадок на подальші маршрути за кордон та в різні кути України, налагоджено чітку роботу волонтерів та служб вокзалу та Укрзалізниці, організовані майстер-класи для дітей та допомога для всіх, хто втратив кров, допомога в посадці на потрібний потяг. Дивлячись на організацію розміщення тимчасових переселенців на базах відпочинку, готелях, хостелах, робітничих та студентських гуртожитках Дніпра та Дніпропетровської області, в приватних будівлях по селах та громадах. На високий рівень медичної допомоги, працю військових шпиталів, центрів переливання крові, роботу обласної клінічної лікарні імені Мечнікова, організацію потужних волонтерських центрів та самовіддану роботу волонтерів, організацію транспорту та логістики Дніпропетровщини, яка з 2014 року є основним хабом для постачання в зону бойових дій на Сході. Створені хаби по формуванню продовольчої та медичної допомоги соціально незахищеним верствам населення. Ми згадаємо, що саме наші дніпровські швидкі вивезли поранених з Краматорська, їх було понад 20 машин. Саме наша область організувала допомогу маломобільним людям та людям з особливими потребами. Дніпропетровщина прийняла відділи освіти та культури, установи Харківщини, Луганщини, Донеччини. А потужне місто Кривий Ріг прийняло десятки тисяч переселенців з Херсонської області. Друзі, згадаємо, що наші атовці першими стали на захист України. Їх бойовий досвід був дуже в нагоді. За ними підтягнулись тисячі добровольців. Ми впевнені, що неможливо перемогти народ, об'єднаний метою відстояти свою незалежність. Цей урок історія подає імперіям раз за разом, коли вони вирішують почати чергову маленьку переможну війну.
В нас є дух сотень поколінь, що воювали імперії, які приходили до нашого степу, і у наших жилах тече кров козаків, що боронили ці землі і будували власну республіку та створили першу демократичну конституцію в світі. Час імперії підходить до кінця. І, можливо, саме ми маємо вбити цвях у кришку труни останньої з них. Ми форпост на великому степовому кордоні, кордоні заходу і сходу, цивілізації і дикості, вільних людей і рабів. Наші виховники джур – це люди, обізнані в історії та краєзнавстві. Сьогодні вони захищають Україну. Ваша жага до поглиблення знань, вдосконалення навичок надасть їм сили Геркулеса в боротьбі з ворогами, бойової вдачі отамана Сірка. Тож долучайтесь до нашої історико-краєзнавчої роботи в серпні, місяці Незалежності України. І ми обговоримо ті цікаві факти та ідеї, що не війшли до сьогоднішнього екскурсійного огляду. Слава героям! Слава Україні! Слава нашій Дніпропетровщині!
І ми йдемо у бою життєвому, тверді, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Не хочемо ні слави, ні заплати, заплата нам це радість в боротьбі, солодше нам у бою умирати, як жити в путах, мов німі раби. Доволі нам руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій, під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій. Велику правду для усіх єдину наш гордий клич народові несе. Вітчизні ти будь вірний до загину, нам Україна вище понад все.
Веде нас в бій, борців упавших слава, для нас закон, найвищий то наказ, соборна українська держава, вільна й міцна, від Сяну по Кавказ, соборна українська держава, вільна й міцна, від Сяну по Кавказ.